Привіт-привіт, мої дорогі! Рада вас вітати в себе на каналі, в прямому ефірі. Сьогодні я отримала дві посилочки, то хочу разом з вами їх розпакувати і показати, що там є. Особливо ці посилочки дуже цікаві, дуже інтересні. То давайте разом зі мною ми їх переглянемо. Ось такі дві, привіт, Надінька, дві крутезні розпаковочки я вам покажу. Ось така малесенька посилочка в такій прекрасній упаковочці. Так, де тут початок, де тут кінець? Ще не привикла до таких мініатюрних коробочок. Так, моя дорога Лівеста. І тут воно, і тут воно, і тут воно, і тут воно. А, воно знизу розпаковується. Тут будуть у нас парфумчики. Е, такі, оскільки в нас був марафончик, то я трошки халявила. <laughs> Привіт-привіт, Світочка. Так, розпаковуємо і покажу вам, що мені замовила моя дорога клієнточка. Ось така класна коробка, мені вони дуже подобаються. Дуже гарні коробочки Лівеста е, замовила для того, щоб нам відправляти. Це накладна, по якій можна звірити, чи все гаразд, чи все прийшло. Добре, є, і буквочка стоїть теж, що дуже важливо. Це означає, хто пакував, і щоб знати, до кого звернутися. Ось такі парфумки. Класні. Це замовляла клієнтка. Це є унісекс. Vetiver Nuances де парфум. Це вони мають двадцять два відсотки масел. В цій коробочці тільки два парфуми. Вони дуже сподобалися, я принесла пробнички. Якби все, бачите, коробочка простенька. двадцять два відсотки масел в цих парфумах, вони дуже стійкі. Вони виготовляються з, на заводі Мане. І це один з найкращих десяти заводів світу, які виготовляють дуже стійкі, якісні парфуми. І вони, моя клієнточка спочатку замовила пробник, вона з ним покористувалася, скільки десь, напевно, місяць їй треба було прокористуватися, щоб зрозуміти, що вона його хоче. І оскільки він зараз в акційну ціну, всього лише п'ятсот п'ятнадцять гривень, то вона вирішила замовити два. Ось такі прекрасні парфумчики, відставляємо їх. І накладну з цієї теж відставляємо. А тут супер класна, класна, класна посилочка. Чим вона класна? Зараз я вам розкажу. Вона неймовірно класна. Зараз покажу, що тут є. Це я замовила собі. Так, розпакувала.
Що тут є? Покажу. І я вже собі так думала, треба замовити ще. Поки воно їхало мені, я так собі рахувала, рахувала і зрозуміла, наскільки воно вигідно. І треба замовити ще. Я, я користувалася, до речі, Укрпоштою. І скажу, що Укрпошта дуже швидко доставила. Звичайно, це експрес-доставка. Ну, тут теж буквочки є, що дуже важливо на коробочці, хто пакував. Так, накладна, по якій можна перевірити, чи все є в наявності. Так, тут, щоб нічого не рухалося, і до нас прийшло все в гарному вигляді. То дивіться, почну з третього місця. Я в своїй команді проводжу розіграш подарунків. Всі, хто зробить замовлення на будь-яку суму, я в моєму інтернет-магазині, звернувшись до мене і сказав, що хоче брати участь в розіграші, на будь-яку суму я буду розігрувати сто гривень. Якщо ви зробите замовлення в розмірі від тридцяти балів, до тридцяти ви сто гривень берете е, участь на рахуночок. Якщо ви берете е, замовлення більше тридцяти, тридцяти більше, то ви берете участь ось у такій підводці від Alix Avien. Вона дуже має гарну тонку кісточку, не буду розпаковувати, тому що це подарунок для моїх консультантів, які беруть участь в розіграші, їх вже трошки є. Тому заохочую, хто ще хоче зробити замовлення, звертайтеся і беріть участь в розіграші ось цієї підводочки. Всі списки в моїй групі. Це така підводка. Всі, хто робить замовлення на тридцять балів. Всі, хто зробить замовлення на п'ятдесят балів, ось такий набір піде в подарунок. Теж вже кілька учасників мого розіграшу є. Там була заміна на оці призи, мали бути однакові, а оскільки розібрали оцей кондиціонер, скажу вам, що це неймовірно крутезна серія, безсульфатна, натуральна. Тут він, цей шампунчик дуже рідкий, але його багато не потрібно. Він дуже гарно відновлює волосечко. Я мала і такий салатовий з одуванчиком, і медовий. Я не скажу, що вони чимось відрізняються, аромат різний.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це добре.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Аромат такий різний. Ну, там опис говориться, що оцей більше для сухого пошкодженого волосся, а ось цей для такого більше жирного. Ось такий цей.
І для тих, хто зробить замовлення на сто балів. Як я не люблю цей звук, як ви до нього привикли, я ні, він мене нагнітає. І вся коробочка, вся повністю пустесенька, так що тут нема. Так що оце переїхали ваші подаруночки, в яких ви будете брати участь. Оце набір, дуже крутезний набір, рекомендую вам скористатися, бо він, ось цей набір, уявляєте, зараз по ціні двісті тридцять дев'ять гривень. Це чотириста мілілітрів милка для рук і лосьйону для рук і тіла. Це просто неймовірний набір. То всі, хто з моїх консультантів зробить замовлення на сто балів, буде брати участь в розіграші ось цього набору. Неймовірно крутезного, але ви можете його замовити в каталозі. Якщо потрібно номер, ви мене питайте, я вам скажу. Всі, хто зробить замовлення з моїх консультантів, привіт-привіт, Іваночка, на п'ятдесят бонус балів, то бере участь в розіграші ось цього неймовірно крутезного натурального продукту з заводу Талія. Там він абсолютно без сульфатів, без парабенів. Це один з найкращих заводів, який є в Туреччині, Талія. І м- хто зробить замовлення на тридцять балів, бере участь ось цієї підводки Alix Avien Paris. Це є е, французька косметика, вона постачається на Європу, на Італію, тому е, коли до вас приходить підводочка, вам, вас тут буде писати, наприклад, Італія, Париж, е, Франція, ну якби на упаковочці. Тобто ця косметика йде повністю на всю Європу, настільки вона вже популярна. І якщо ви зробите замовлення на будь-яку суму до тридцяти відсотків, ви берете участь в розіграші сто гривень. Тому рекомендую вам робити замовлення, додаватися до мене в команду і працювати разом зі мною, користатися, користуватися такими, користатися такими акціями, знижками і брати участь в моїх розіграшах, які я постійно роблю на підтримку продаж моїх дорогих консультантів. Оце все, що було з моїх двох розпаковочок. Наразі буду з вами прощатися. Рада, що ви були разом зі мною, переглядали мою розпаковочку. Зараз я збережу цей ефірчик, ви можете його переглянути в записі. Також опублікую його на Ютубі, як завжди. Тому, щоб зареєструватися в мою команду, ви можете приходити в шапку профілю як в Інстаграмі, так і в шапку профілю Ютубу. І під цим відео на Ютубі теж буде посилання на реєстрацію в мою команду. Також пишіть мені в приват, я зареєструю вас з задоволенням і розповім, як я працюю онлайн, і буду допомагати вам теж отримувати результати в нашому інтернет-магазині, щоб ви отримували достойну зарплату і могли в такий нелегкий час, час війни, Прикрий час для всієї України, важко про це говорити, заробляти на життя. Це дуже важливо зараз є. Це дуже важливо зараз є для кожного мати можливість заробляти і мати можливість сплачувати податки, щоб наша, наша Україна мала можливість достойно жити в такий нелегкий час. А наразі дякую, мої дорогі, прощаюся з вами, була з вами я, ваша Мирослава. Цілую, пока-пока.